На Памфірі це було з сценою бійки. Це сцена 4 хвилини, чи може навіть і більше. Ми ще почали її готувати задовго до знімального періоду, навіть до експедиції. В Києві на Оболоні ми розробили оцей малюнок, хореографію, хто куди. Ну, і було завдання там уже домашнє там повторювати, щоб воно не забувалось. Потім в експедиції приїхали каскадери, ми це 2 чи 3 дні проводили репетицію, і потім в день зйомок було там 8 чи 9 дублів. Там енергетики вже йшли в цей, і хочеться тут відмітити каскадерів. Ну, тобто були, ну, це важко, це дуже важко, коли вже на якихось крайніх дублях ти попадаєш по людям. Ну, тобто були, але вони ні разу не зробили зауваження. Ну, тобто тільки коли ми вже все відзняли, вже передівалися, вони підійшли, <laughs> каже: «Блін,